Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Етикет – це збірка правил поведінки в різних обставинах у громадському місці, за столом, у транспорті тощо. Етикет у гостях. Дуже важливо навчити дитину, як слід приймати гостей у себе вдома і як вести себе в гостях. Для цього варто запам'ятати декілька нехитрих правил. Не приходити в гості без запрошення, а у разі необхідності самому повідомити господарям про свій візит. Неочікувані гості практично завжди доставляють господарям неспокій і турботи. Не слід наполегливо телефонувати або стукати в двері не більше двох разів. Йдучи в гості, обов'язково слід захопити з собою гостинець або подарунок. Йти в гості без гостинця невічливо. Забороняється шуміти і бігати. Також в гостях слід вести себе спокійно і стримано. Забороняється без дозволу чіпати речі господарів, відкривати шафи і тому подібне. У разі запрошення за стіл слід їсти акуратно. Не варто надовго затримуватися в гостях. Наприкінці візиту обов'язково треба подякувати господарям за теплий прийом. До себе гостей варто запрошувати заздалегідь. Вихований господар завжди дякує гостям за візит. Дітки, дякую за увагу. До побачення.